Привіт! Мене звати Женя. Я студент 4 курсу Харківського політехнічного університету за спеціальністю прикладна математика та інтелектуальний аналіз даних. Я хочу тобі розповісти, чим допомогло мені навчання в ХПІ та дати невеличкий інсайт з життя студента нашої кафедри. Чим для мене є наша кафедра? По-перше, це обширна база знань, яку я отримав під час навчання. Завдяки глибокому вивченню математики та програмування я зміг отримати необхідний набір знань, який завжди буде актуальним для широкого спектру спеціалізацій. По-друге, це допомога та підтримка наших викладачів. У тебе ніколи не буде запитання без відповіді або невирішеної проблеми. За 3,5 роки навчання у мене було багато різних предметів, багато з яких мені давалося легко. Деякі, як функціональний аналіз, матстатистика і матаналіз, викликали в мене невеликі труднощі. Але саме завдяки цим предметам і багатьом іншим, включно з об'єктно-орієнтованим програмуванням, методами оптимізації та алгоритмізацією і програмуванням, у мене тепер є необхідний багаж знань, завдяки якому я можу обирати з великої кількості добре оплачуваних робіт, а не намагатися знайти бодай одну, на яку мене візьмуть. Також у нашої кафедри є великий плюс. У нас є проєктне навчання, де студенти працюють у групах над справжніми замовленнями. Ми розподіляли ролі в команді, як у справжніх фірмах. У кожного була своя роль для повноцінного охоплення роботи над завданням. Завдяки нашому проєктному навчанню я здобув незамінний досвід роботи в команді та спілкування з клієнтами. Тепер у мене немає паніки щодо спілкування з замовником і висловлюванням своїх ідей та думок у колективі. Також на четвертому курсі в мене вже є в запасі 3 проекти, які я можу і буду вказувати в своєму резюме. Це дуже допоможе мені розпочати мій кар'єрний ріст одразу з досвідом роботи над 3 проектами і необхідним софт-скілами. Під час роботи над проектами нам дають повну свободу. З невеликою допомогою кваліфікованих керівників ми вчимося знаходити, вивчати та використовувати інформацію та інструменти для вирішення широких та комплексних проблем. До вступу в інститут у мене було невелике уявлення про навчання тут, але провчившись майже 4 роки, мої очікування більш ніж виправдалися.